І так, у нас масло вершкове розтопилось в мікрохвильовці. Виливаємо наші яйця з цукром. Так само перемішуємо гарненько. Так, а насіння смажиться ось. Бачите, хай воно підсмажується ще. Так, родзинки. Ну, можна і одразу вкинути їх сюди, перемішати. Хай будуть. Зараз.
Там тіста скільки воно.
Є. Тут тісто стільки. Так, вкинув. Так само перемішуємо. Так. Поки у нас смажиться зернятка, можна вже і сметану нам сюди висипати наш сметанник. Він же ж сметанник, значить, нам потрібна сметана. Так. Є. Все опять чи знову перемішуємо. Не опять, а знову. Так. Гарненько перемішуємо. Так, насіння підсмажилось ось. Так, ну трошки зовсім. Висипаємо сюди. Трохи не перевернув. Так, і знову все це змішуємо. Так. Порядочок. Так, тепер що ми робимо? Тепер оці от два стакана ось. Ось. Треба в одну посудину і зверху додаємо ложку розпушувача. Зараз я.